Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо працювати із задачами і поговоримо про задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Давай згадаємо, що простою називають сюжетну задачу, для розв'язання якої необхідно виконати одну арифметичну дію. Проста задача – це задача на одну дію, де треба додати або відняти, або помножити, або поділити. Тож потренуємося сьогодні працювати із задачами. Перевір, чи є в готовності у тебе ручка та олівець, адже олівець нам сьогодні знадобиться. І запишемо число. Три клітинки вниз, на четвертій запишемо 13 березня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. І ось же перша задача на екрані. Руда білочка зірвала 4 жолуді, а сіра білочка на 2 жолуді більше, ніж руда. Скільки жолудів зірвала сіра білочка? Давай разом заповнимо таблицю для зручності обчислювання задачі. Тож скільки жолудів зібрала руда білочка? 4. А сіра білочка скільки жолудів зібрала? Невідомо. Але у нас є підказка, що сіра білочка зібрала на 2 більше, ніж руда. Тож саме ця підказка і буде допомогою в обчисленні. Якщо стало більше, то яка дія нам знадобиться для обчислення? Дія додавання, молодчинка. Тож складемо вираз. До жолудів рудої білочки збільшимо цю кількість на 2, тобто додамо 2. І ось тепер постав, будь ласка, відео на паузу, запиши цей вираз в зошит і обчисли його самостійно. Коли відповідь буде в зошиті, повертайся до перегляду, разом її перевіримо. 4 плюс 2 буде 6. 4 збільшити на 2 буде 6. Пригадай, в задачі ми завжди вказуємо, що саме рахуємо. Ми порахували жолуді, тож обов'язково після числа у відповіді ми відкриємо дужечку і запишемо, що ж ми порахували. 6 жолудів. Допиши це, будь ласка, поставивши відео на паузу.
Отже, для збільшення числа нам потрібна дія додавання. Якщо підказка каже, що чогось стало більше, то ці два числа додаємо. Складемо тепер смачну задачу. Роздивимось її з допомогою таблиці. Скільки було чебуреків? Було 6 чебуреків. А скільки було хот-догів? Невідомо. Але що нам каже підказка? Хот-догів було на 7 більше. Подивись уважно. У нас є ще одне питання в задачі. Скільки всього смаколиків було? І ось тепер уважно. У нас цілих два знака питання в нашій задачі. Тож першим ми будемо обчислювати невідоме число в умові задачі. Нам треба дізнатись, скільки ж було хот-догів. Запишемо це так. Перша дія. Щоб з'ясувати, скільки хот-догів, треба до кількості чебуреків додати число з підказки. Абсолютно правильно. Збільшимо кількість чебуреків на 7. Запиши, будь ласка, цю дію в зошит і обчисли. Ти це вже добре вмієш робити. А потім повернись до перегляду, перевіримо, чи правильно все у тебе вийшло. Отже, 6 ми збільшили на 7 і отримали 13. 13 чого? Хот-догів. Якщо ти вже записав чи записала, що саме ти обчислив? Молодчинка. Якщо ж ні, допиши, будь ласка, не забудь. І ось тепер ми знаємо, скільки було чебуреків, скільки було хот-догів. Чи зможемо дізнатися, скільки всього було смаколиків? Так, це буде друга дія нашої задачі. Щоб дізнатися, скільки всього, все додаємо правильно. Чебуреки та хот-доги додамо один до одного. Ще раз постав відео на паузу. Запиши цей вираз в зошит, запиши другу дію, обчисли і повернись до перегляду.
Відповідь у зошиті. Перевір, будь ласка, чи правильно обчислила я цей приклад. 6 збільшити на 13 дорівнює 19. Все правильно? Дякую. Але в дужечках ми обов'язково вкажемо, що це всього смаколиків. Ще трошки попрацюємо самостійно. Ти вже розумничка і багато чого вмієш робити самостійно. Тож, відео на паузу. Запиши ці два приклади в зошит і обчисли їх самостійно. А потім повернись до перегляду. Перевіримо, чи все у тебе вийшло. І якщо щось не так, ти зрозумієш, що саме. Давай перевіримо. Спочатку подивимося додавання. Приклад на додавання. Обчислимо одинички. 8 додати 2 буде 10. 1 пишу до десятків, 0 під одиничками. І тепер додам всі десятки разом. 4 плюс 1 – 5 і плюс 1 – 6. Тож сума чисел дорівнює 60. Перевіримо віднімання. Від нуля неможливо відняти 6. Тож беремо допомогу у десятків. Віднімаємо від 10 6. 4. Тепер обчислимо десятки. Від 8 десятків я відніму 1, який пішов на допомогу. 8 мінус 1 – 7. Абсолютно правильно. Тож різниця чисел дорівнює 74. У тебе так? Впевнена, що так, адже ти молодчинка. І ось тепер ми добралися до завдання від хитрого знаку питання. І для виконання цього завдання нам знадобиться олівець. Візьми, будь ласка, олівець в руку. Уважно виконуй всі завдання знаку питання. Уважно слухай і придивляйся до підказок, які будуть з'являтися на екрані. Домовились? Намагайся не ставити відео на паузу. Я буду чекати, поки ти все виконаєш. Отже, для початку поставимо велику крапочку на перетині двох ліній, двох клітинок.
Тепер від цієї крапки накресли дві клітинки вправо. Проведи лінію на дві клітинки вправо. Від місця, де ти закінчив чи закінчила лінію, проведи одну клітинку вгору. Якщо забуваєш, де ліво, право, де вгору, де вниз, піддивляйся на екран. Далі проведи одну клітинку вправо. Від місця, де закінчив чи закінчила креслити, від краю лінії одну клітинку вгору. Ще одну клітинку вправо. А тепер 4 клітинки вниз. Від краю лінії 3 клітинки вправо. Від краю лінії одну клітинку вгору. Від краю лінії одну клітинку вправо. Від краю лінії 5 клітинок вниз. Від краю лінії 2 клітинки вліво. Уважно подивись, в який бік проведено лінію. Від краю лінії одна клітинка вгору. Від краю лінії 2 клітинки вліво. Від краю лінії одну клітинку вниз. Від краю лінії дві клітинки вліво. Від краю лінії 4 клітинки вгору.
Від краю лінії дві клітинки вліво. Від краю лінії дві клітинки вгору. Ми повернулися до точки, з якої починали креслити нашу лінію. Щось вже нагадує? А тепер увага! Подивись уважно. Від серединки останньої лінії, ту, яку ми вгору креслили, проведи лінію на одну клітинку вправо. І останнє. Увага! Уважно постав свій олівець на точку, з якої ми починали. І від неї відрахуй вправо три клітинки. Відрахували три клітинки, зупинись. Залиш олівець там, де ми порахували три клітинки. І на цьому місці накресли велику точку. Хто у нас вийшов? Якщо все зроблено правильно, то у нас вийшов маленький симпатичний песик, правда ж? Тож, якщо у тебе є таке бажання, то після уроку можеш розфарбувати його, щоб він був не просто симпатичним, а справжнім гарним песиком. Домовились? А на цьому наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за увагу та старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!